Сьогодні я хотів би з вами порозмірковувати про історію одної людини із Старого Заповіту. Це історія Якова. На жаль, про Якова дуже рідко проповідують. Ми часто чуємо проповідь про Мойсея, про Йосипа, про Давида, про Авраама, а чомусь Якова обділяють увагою. Хоча про нього є дуже багато чого сказати доброго. І в його житті дуже багато чого є, що повчальне для нас, чого ми можемо навчитися у нього. І до того ж, Бог, він любив Якова. В своєму писанні він каже: «Я Бог Авраама, Ісаака і Якова». І він каже, що я Бог Якова. Тобто він любить Якова, він виділяє його особливо. І, знаєте, тому для нас теж треба зрозуміти, що ж таке було в Якові, що Господь його так любив. Про кожну людину, да, в Старому Заповіті, яку ми беремо за приклад, можна сказати щось певне. Да? Наприклад, про Авраама ми кажемо, що це муж віри. Про Давида ми кажемо, що це друг Бога. Про Йосипа ми кажемо, що він був вірний в малому, і Господь поставив його над большим, над великим. А що сказати про Якова? Але коли ми читаємо про Якова, про нього можна сказати, що це був чоловік, в якого була неймовірна ревність по Божим обітницям, яка була неймовірна ревність по його благословінням. Він шукав Божого благословіння, він готов був за них боротися, він готов був прикладати зусилля для того, щоб отримати хоч трішечки ще Божого благословіння. І давайте зачитаємо одну історію із життя Якова. Це написано Буття, 25 розділ з 29 вірша. «І зварив був Ісак їжу, а з поля прибув Ісав, і змучений був. І сказав Ісав до Якова: нагодуй мене отим червоним, червоним отим, бо змучений я. Тому-то назвали ймення йому Єдом. А Яків сказав: продай же нині мені своє первородство. І промовив Ісав: ось я умираю, то на що ж мені оте первородство? А Яків сказав: присягни ж мені нині. І той присягнув йому і продав первородство своє Якову. І Яков дав Ісавові хліба і сочевичного варива, а той з'їв і випив, і встав та й пішов. І знехтував Ісав первородство своє.
Перш за все, для того, щоб зрозуміти, що відбулося в цій історії, треба зрозуміти, що таке є первородство, що Ісав продав Якову. Первородство, перш за все, асоціювалося з тим, що дитина, яка перша народилася в родині, вона мала право наслідувати все майно свого батька. Інколи частково ще щось доставалося меншим братам, але частіше за все ці брати ставали наймитами, а все майно залишалося старшому сину. І коли ми читаємо це місце Писання, нам треба задатися питанням, чи це купив Яків у Ісава? Ні. Далі ми будемо читати історію теж про Якова, і там ми прочитаємо, що Яків, коли пішов з дому свого батька, він взяв з собою лише посох і все. Нічого з собою із майна Ісаака він не забрав. Тобто це був торг не за майно Ісаака, не за спадщину Ісаака. А за що ж тоді Яків торгувався з Ісавом? Він хотів отримати спадщину Авраама. Справа в тому, що благословіння, які Аврааму дав Господь, його обітниці, вони передавалися із покоління в покоління. Тобто первородний це була людина, якій батько передавав ті благословіння, які Господь пообіцяв нащадкам Авраама. І саме за це Яків боровся. Саме це він хотів отримати від Ісава. І ми читаємо, що Ісав, він знехтував своє первородство. Він відмовився від нього і відмовився дуже легко. Для того, щоб зрозуміти, наскільки цінним є ті обітниці, за які Яків боровся, ми повинні пригадати історію Авраама. Для того, щоб отримати ці обітниці, Авраам 25 років ходив вірою. Він звертався до Господа і просив: Господи, Ти дай мені нащадків. Господи, Ти благослови мене, щоб у мене був син, щоб у мене були діти. І Господь йому обіцяв, що я дам тобі нащадків. І між тим, коли Господь йому дав першу обіцянку, і між тим, коли ця обіцянка почала здійснюватися, минуло 25 років. Тобто за ці обітниці Авраам служив Господу 25 років вірою і правдою.
І для нього це було дуже цінне. І коли ми кажемо про віру Авраама, інколи ми кажемо, да, що нам треба рівнятися на віру Авраама, то ми повинні розуміти, що віра Авраама, як би ми не намагалися її досягти, для нас вона є дуже, дуже великою планкою. Тому що у Авраама не було кожну неділю зібрань церкви. Авраам не міг прийти, послухати проповідь і надихнутися і сказати: «О, моя віра тепер набагато крепша». Ні, йому нікому було спілкуватися про свою віру. Йому нікому було сказати слова натхнення для того, щоб він повірив. У Авраама не було Біблії, у нього не було Слова Божого, в якому він би міг би прочитати обітниці Божі, щоб це його надихнуло і щоб це дало йому більше віри, щоб його віра стала ще більш потужною. Це все ми маємо з вами, а у нього цього не було. Що ж було у Авраама? Єдине, що було у Авраама, це його особисті стосунки з Господом. Єдине, що було у Авраама, це його молитва. І тільки на самій молитві, тільки на самих стосунках з Господом його віра трималася 25 років. І через 25 років він тільки побачив, як його обітниці Божі почали здійснюватися в його житті. І якщо Авраам названий прикладом духовної людини, тому що він настільки вірив Господу, і Господь вмінив йому це в праведність, то його внук Ісав – це приклад плотської людини. На жаль, лише через одне покоління народилася людина, яка стала прикладом плотської поведінки. Як ми можемо виміряти силу віри? Ми не можемо казати, що типу, моя віра настільки велика, що я про неї можу балакати цілий день. Ну, согласіться, що це не є виміром нашої віри. Те, що ми багато про неї балакаємо, це одне. Але чи будемо ми про неї балакати через рік, коли Господь не відповідає, або через два, або через 10? Чи вистачить нашої віри на весь цей час? Тобто, коли ми кажемо про силу віри, сили віри не може бути без терпіння. Саме в терпінні заключається сила нашої віри. У Авраама було це терпіння, і він став прикладом терпіння. А коли ми читаємо про Ісава, в нього цього терпіння не було взагалі. Ми читаємо, що він приходить, він каже, я голодний, і Яків каже, добре, я тебе накормлю, але Віддай мені ті обітниці, які тобі полагаються по праву первородства. І Ісав каже, так що мені до тих обітниць? Що мені до того первородства? Я з голоду помираю. Скажіть, будь ласка, чи помер би Ісав, якби не поїв би цієї похльобки? Ні, не помер би. Людина може жити до 40 днів без їжі. Та й навіть ми читаємо, що він дожив потім до довгих років. Тобто він знайшов потім їжу. Це не було такою проблемою. Так написано, що він був зморений. Коли ми зморені, ми слабкі і склонні до того, щоб робити якісь різкі дії. Але, тим не менш, він за один день продав те, що його дідові вартувало 25 років. Тобто він легко від цього відрікся. Скажіть, чи це приємно було в очах Господа? Звісно, що Господь розцінив все, що ця людина, вона не цінує тими обітницями, які я дав цьому народу. І тому ми читаємо, що Господь возненавидів Ісава, а возлюбив Якова. Тому що Яков цими обітницями він цінив. Ми повинні розуміти, що за ті обітниці, які Господь нам дав, за них заплачено велику ціну. Якщо ми розуміємо цю ціну, вони працюють в нашому житті, і ми бачимо благословіння. Ми також маємо з вами обітниці. Ми також з вами маємо від Господа благословіння, але ми повинні постійно розуміти, яку ціну за них було заплачено. Давайте зачитаємо місце Писання, це написано перше послання Петра, перший розділ з третього вірша. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милостю відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетленну, непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас, щоб ви, бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши, і віруєте в Нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною і славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої спасіння душам.
Тобто Господь нам дав обітниці, але ці обітниці, вони здійснюються в нашому житті тільки тоді, коли ми розуміємо, що за них було заплачено ціну Ісусом Христом, що Він помер за нас, щоб ці обітниці, вони здійснилися. І коли ми віримо в ці обітниці, коли ми цінуємо їми, то навіть коли ми проходимо важкі часи, навіть коли ми стомлені, навіть коли ми виснажені, це підтримує нас, це дає нам сили жити в святості. Скажіть, будь ласка, чи наситився Ісав до кінця своїх днів тим, що поїв цю похльобку? Ні. Він з'їв її, і на наступний день він знову був голодний. І саме так працює гріх в житті людини, яка керується плоттю. Тобто ти йдеш, ти дивишся на гріх, і він тобі здається таким привабливим. І ти думаєш, та що мені ті обітниці, які будуть колись там, на небесах? Щось не це скільки треба чекати, це скільки треба ще попрацювати, щоб ці обітниці отримати. А тут ось є те, що хочеться мені. І саме так працює гріх. І що каже нам гріх? Якщо ти не з'їсиш все, ти помреш. Якщо ти не з'їсиш все, ти помреш з голоду. Він завжди бере наше нетерпіння і помножує його. Він бере якусь незначну проблему і використовує наше нетерпіння, щоб помножити в наших очах проблему. Але якщо ми вибираємо Божі обітниці, якщо ми вибираємо жити по Слову Божому, воно дає нам сили не грішити, воно дає нам сили поборати всякі важкі часи, всякі проблеми. Гріх, справа в тому, що він навпаки нас ослабляє. Ми сьогодні згрішили, і завтра нам ще складніше буде боротися з гріхом, бо ми вже духовно потерпіли поразку. Інша історія, яку ми читаємо в Слові Божому про Якова, це коли він забрав у свого брата молитву благословіння батьківську. Мати Якова почула, що Ісаак хоче благословити Ісава. І він каже, піди, вполюй що-небудь, принеси, приготуй мою любиму їжу, і я тебе поблагословлю. І мати каже, піди, притворись твоїм братом, твій батько він погано бачить, притворись твоїм братом і візьми цю молитву. Яків боїться, що батько може його впізнати і проклясти замість благословіння. Але мати каже, я, якщо що, все беру на себе. І він це робить. І тут Коли ми читаємо, здається, що в цій історії все неправильно. Не можна обманювати батька. Не можна бути таким лукавим. Не можна притворятися кимсь іншим, щоб завоювати молитву благословіння. І коли ми дивимося на наслідки, то певні наслідки все ж таки відбулися. Яків після цього 20 років не бачив свою родину. Він втік з родини і на протязі 20 років з ними не спілкувався. Також ми читаємо, що за те, що він обманув своїх рідних і близьких, були теж певні плоди. Бо що посіє людина, те й пожне. Як він обманював, так і його обманювали. Наприклад, його дядько Лаван його обманув, і замість одної коханої дружини він отримав двох дружин. Також ми читаємо, що його сини продали свого брата в рабство, а це був любимий син Якова. І сказали, що він мертвий. І це теж було велике страждання для нього, це теж був великий виклик для нього. Тобто погані вчинки, вони завжди приносять свої плоди. І якщо ми до когось вчинили щось погане, то нам треба дуже сильно молитися, щоб Господь цим плодам не дав здійснитися в нашому житті. Але тим не менш, ми дивимося, що після цієї історії Господь, він пішов з Яковом. Тобто ми далі не читаємо, що відбувається з Ісавом, що відбувається з родиною Якова. Ми читаємо, що відбувається з Яковом. Тобто Господь далі рухається з ним. А чому це так відбувається? Тому що Господь, він дивиться на серце. І він бачить, що для Якова оця молитва благословіння, вона є дуже цінною. Він її розглядує це як частина того первородства, яке Ісав продав йому. Тобто, по суті, він вважав, що ця молитва, вона належить йому, бо це є частина первородства. Батько повинен молитися молитвою благословіння за первородного. Я це первородство купив, тому воно належить мені. І Господь, він дивиться на його серце, він каже, наскільки він цінує моїми благословіннями, наскільки він цінує у цій молитвою, що він готовий ризикнути, своїми стосунками зі своїми рідними для того, щоб її отримати.
І знаєте, це приводить на згадку місця Писання, які написані в Новому Заповіті, Євангелія від Матфія, 19 розділ, з 29 вірша. «І кожен, хто за імення моє кине дім, чи братів, чи сестер, або батька, чи матір, чи діти, чи землі, той багатократно одержить і успадкує вічне життя». А в іншому місці Писання Ісус каже іще більш серйозні речі. Він каже в Євангелії від Луки, в 14 розділ, 26 вірш, він каже: «Коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, і дружини, і дітей, і братів, і сестер, а до того й своєї душі, той не може бути учнем моїм». Ну, це, звісно, слово «ненавидить», це воно дуже таке ріже нам вуха. Насправді тут мається на увазі, що якщо ми любимо наших рідних більше, ніж Бога, то ми не можемо називатися учнями Ісуса. Він повинен бути для нас на першому місці. І от Господь, Він був на першому місці для Якова. І Господь бачив його серце. І саме тому Він його благословляв. І остання історія, на яку я хотів би звернути вашу увагу, з життя Якова. Через 20 років, коли він жив окремо від своєї родини, він одружився, в нього було дві дружини, були діти, в нього вже були стада якісь, якесь майно. І йому Господь каже: а тепер повертайся в дім твого батька. І коли він повертається в дім свого батька, він молиться такою, він боїться оцієї зустрічі зі своїм братом. І в Буття 32 розділ, з 25 вірша, ми читаємо молитву Якова. З 10 вірша. І Яків промовив: «Боже, батька мого Авраама, і Боже, батька мого Ісаака, Господи, що сказав ти мені, вернися до краю свого і до місця свого народження. Я зроблю тобі добре. Я не вартий усіх отих милостей і всієї вірності, яку ти чинив будь своєму рабові, бо самою своєю палицею перейшов я був цей Йордан, а тепер я стався на два табори. Збережи ж мене від руки мого брата, від руки Ісава, бо боюсь я його, щоб він не перейшов та не побив мене і матері з дітьми. А ти ж був сказав, учини добро, учиню я з тобою добро, а нащадки твої покладу, як той морський пісок, що його не злічити через безліч». І ми читаємо, що він боїться повертатися додому, він боїться цієї зустрічі з братом, але ми читаємо, що в цій же самій главі він зустрічає когось, І з цим кимось бореться всю ніч. І вже наприкінці цієї ночі, ну, як ми розуміємо, це, мабуть, янгол був. Наприкінці цієї ночі янгол йому каже: відпусти мене, бо вже заря сходить. А він каже: я не відпустю тебе, поки ти мене не благословиш. Я не відпустю, поки ти мені не скажеш слова благословіння в моє життя. І отут таке цікаве питання. Чому Яків в одному випадку боїться боротьби, а в іншому випадку він такий сміливий, що бореться всю ніч і не відпускає, не відпускає, поки не отримає благословіння. Він розумів, в яку битву треба вступати, а в яку ні. Він розумів, коли треба смиритися, а коли треба боротися. І це для нас теж дуже важлива думка. Інколи ми боремось там, де не треба боротися. А там, де треба боротися, ми проявляємо слабкість і ми змиряємося. Наприклад, ми молимось за щось, ми молимось один раз, ми молимось другий раз, ми молимось третій раз, а на четвертий раз кажемо, ну все, якщо Господь не відповідає, значить на це немає його волі, я смиряюсь перед ним і більше за це молитися не буду. Але чи це той випадок, коли треба змирятися? Ні, це ось якраз саме цей випадок каже про те, що ми здаємось перед нашим нетерпінням, ми здаємось перед нашою відсутністю віри, ми здаємось перед нашою слабкостю. Замість цього ми повинні навпаки молитися, поки ми не отримаємо Боже благословіння, поки ми не переможемо. Ілі, наприклад, коли ми боремося з гріхом, ми побороли його раз, ми побороли його два, а на третій раз кажемо, ну все, я не можу, мене сил не вистачає, я віддаю в твої руки, Господи. Чи це той випадок, коли треба смирятися? Ні, це той випадок, коли треба боротися до кінця. Це той випадок, коли треба перемагати. Що ж стосується до нашої боротьби з людьми, інколи буває, ми боремося з людьми за наші якісь амбіції, через якісь спори, через якісь распри, через якісь непорозуміння ми боремося з людьми. І от в цьому випадку Слово Боже каже, що нам треба всі суди віддавати в руки Божі. От в цьому випадку нам треба навчитися здаватися, от в цьому випадку нам треба навчитися бути смиренними, тому що Господь так учить, що наша боротьба, вона не проти плоті і крові, вона проти духів злоби піднебесної. Тобто нам треба боротися за нашу духовність, а не за нашу силу, за нашу мудрість, за наші якісь амбіції. Все ж інше Господь прилагає тим, хто уповає на нього. Коли ми стаємо духовно сильнішими, Господь буде про все дбати. Невже ми думаємо, що якась людина зможе стати на заваді, якщо Господь хоче нас благословити? Якщо Господь хоче нас благословити, ніхто його благословіння не утримає. Але якщо ми здаємось перед нашими викликами, тими, що приходять в наше життя, ми будемо слабкі. Ми будемо слабкі, і ми не зможемо отримати ті Божі обітниці. Давайте станемо на наші ноги і звернемось до Господа, щоб Господь навчив нас цінити оціми обітницями, які Господь дарував кожному з нас. Щоб Господь навчив нас відрізняти ту боротьбу, в яку нам треба вступати, а ту боротьбу, яку треба віддати в Його руки. Господь наш Бог, наш великий святий Царю, Господи, ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти любиш нас, за те, що Твоя милість і благодать, Господи, вона є великою, Господи. Ми вдячні Тобі за те, що Ти дав нам обітниці. І через свого Сина Ісуса Христа, Господь, Ти дав нам доступ, Господи, до цих обітниць, Господи. І тепер ми є сонаслідниками, Господи, великий Боже, Божої благодаті, Господи, яка є в Твоєму Синові, Господи. І ми просимо Тебе, Господа Бога нашого, Господь, хай в нашому серці буде така ж ревність, Господи, як була в Якові, Господи, великий Боже, щоб кожне Твоє благословіння, кожну Твою обітницю, Господи, великий Боже, ми розцінювали, Господи, як велику цінність, Господи, за яку треба поборотися, за яку треба, Господи, приклати зусилля, Господи, великий Боже. Ми просимо Тебе, Господа Бога нашого, Господь. Ми хочемо, Господь, бути Твоїми улюбленими учнями, Господи. Але Ти сказав, Господи, що якщо ми, Господи, не можемо, Господи, нічим жертвувати, якщо ми не можемо, Господи, змирити себе, Господи, то цього не відбудеться. Ми просимо Тебе, Господа Бога нашого, великий святий Царю, навчи нас це, Господи. Навчи нас, Господи, великий Боже, перемагати не своїми силами, але Твоїми, Господи, бо тільки в цьому є Твоє благословіння, Господи. Тобі віддаємо всі суди, Тобі віддаємо, Господи, великий Боже, кожну боротьбу, Господи. Наша ж боротьба – це боротьба духовна, Господь, щоб Ти ставав ближче до нас кожного дня. За все Тобі слава, великий наш святий Царю, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.